Троє людей загинули внаслідок нічного обстрілу Одеси. Відомо, що двоє з них – це подружжя переселенців з Донбасу. Пара переїхала сюди півтора роки тому, кажуть місцеві. Підбитий безпілотник впав на будівлю швацького цеху, у якому мешкали люди. Очевидці припускають, що загиблі просто згоріли заживо.
Мы только ушли, двадцать-тридцать минут, и вот взрыв. Да, это нам просто повезло, что мы ушли с работы. Здесь квартиры были. Были? Две, да, ну, это самое, две квартирки было. Поэтому это хозяева, тут племянница жила, и тоже, ну, род-, родичи, вот то, что это. Вот они, конечно, заживо сгорели.
Дивом не постраждала охоронниця цеху Олена, адже безпілотник впав прямо поруч із її постом. Сама жінка каже, що її врятували масивні двері. Після вибуху Олена була заблокована у будівлі, втім змогла врешті вилізти у вікно. Місце, де вона виконувала свою роботу, розтрощене. Самій жінці прикро, що постраждала велика колекція орхідей. А після страшної ночі Олену знайомі вітають із другим днем народження.
Орхидеи пострадали. Вот с чем воюют русские. С цветами.
Э, Тревога, шахеды летят. Вот. Услышала, что летит, жужжит. Вот. Думаю, пережду его, а потом пойду, выйду на улицу-то и посмотрю. Вот. Оно как дербелызнуло. Все, я оглохла. Вот. Потом прибежал охранник с, со Скании. Начал дверь открывать, а дверь пере- переклинила. Постучал в окно. А вот. Ну, я его не слышала, конечно. Потом до меня начало доходить, что это взрыв. А вот. Открыла окно, вылезла, да и все. Нет. Честно сказать, даже и грамма не перепугалась. Не было такого, что там мандражки, кондрашки.
Загалом Одещина пережила комбіновану атаку дронами та надзвуковими ракетами. Останні втратили боєздатність у повітрі та просто впали, кажуть військові. Дев'ять дронів збила протиповітряна оборона.
Це звичайний черговий акт агресії Російської Федерації і її військ проти мирного населення України. Ця нічна атака характеризувалася тим, що ворог намагався, очевидно намагався промацати протиповітряну оборону і готовність оборони півдня в цілому до подібних масованих атак. Також ворог випустив з літаків стратегічної авіації ракети типу Х двадцять два. Всі ракети над акваторією моря втратили бойову спроможність. Це досить часто характеризує ворожі ракети саме таким чином, оскільки розуміємо, що збираються на швидкоруч, часто не повністю перевіряючи своє озброєння.
Верховна Рада ухвалила закон про демобілізацію строковиків. Документ підтримали триста дев'ятнадцять депутатів. Згідно із запропонованими змінами, військовослужбовці-строковики, строк служби яких закінчився під час дії воєнного стану та службу яких продовжено понад встановлені строки, звільняються зі служби в запас у строки, визначені указом президента України, та матимуть рік відстрочку від мобілізації. Прем'єра фільму «Білий янгол. Кінець Мар'їнки» відбувся в Одесі. Перший показ провели для студентів Університету внутрішніх справ. Стрічка розповідає про роботу поліцейського підрозділу «Білий янгол» в Мар'їнці, евакуацію місцевих жителів. Поліцейські розповідають, найважче – це нести відповідальність за життя дітей в настільки непередбачуваній ситуації.
Це прифронтова лінія, яка являється, може бути замінована, ти можеш туди заїхати, можуть висипатися касети, назад ти будеш вертатися, і вже вона буде замінована. Також можуть висипатися ліпісточки, прилетіти, ну, ти можеш навіть пішки одірвати собі ногу.
Майже всі кадри зняті головними героями стрічки протягом перших півроку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Герої фільму – поліцейські і переселенці з Мар'їнки. Члени евакуаційного загону розповідають, люди й досі залишаються жити в прифронтових регіонах, тож бригада займається не лише евакуацією, а й подекуди вмовлянням людей покинути небезпечну територію.
На території Мар'їнської та Красногорівської територіальних об'єднаних територіальних громад на сьогодні лишилось близько сімнадцяти тисяч населення. Воно потерпає від російської агресії, від постійних бомбардувань, постійних артилерійських обстрілів, недостача, нестача світла, питної води, руйнування житлових приміщень, інфраструктури. Це все, це все призводить до того, що населення потерпає вкрай, перебуває вкрай в тяжкому становищі.
Із Тиси дістали тіло українця. двадцятип'ятирічний чоловік, ймовірно, намагався перетнути кордон річковою ділянкою. При собі мав внутрішній та закордонний паспорти, мобільний телефон та банківські картки. Від початку повномасштабного вторгнення це вже двадцятий зафіксований прикордонниками випадок загибелі в Тисі. Про зникнення ще одного чоловіка місяць тому повідомила його мама. Вона розповіла, що син планував незаконно дістатися Румунії, відтоді не виходив на зв'язок. Його пошуки тривають і досі.
Священник на катафалку намагався допомогти чоловіку втекти за кордон. Аби той зміг потрапити до Молдови, клірик придумав цілу схему. На першому контрольному пункті пропуску транзитної ділянки траси Одеса-Рені військовозобов'язаний ще сидів в автівці. На прикордонні він мав вже утікати, а з багажника катафалку мала б вилізти схована дитина, аби кількість пасажирів співпадала з першим пунктом пропуску. Та схемі завадили прикордонники. Десятирічну дитину повернули батькам. На втікача склали адмінпротокол, а от священнику загрожує тюремне ув'язнення. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.